Друзіки, всім привіт! Не мог не записати відосик, вам показати одну ракету, яка е, робиться під нового власника. Е, рано чи пізно човен уїде, тому вам не зможу е, зробити обзор цієї, цього човна. Дивіться, ось оця красотка стоїть Мінкота Ультера двадцять чотири вольти, хами. Друзі, а чого хами? Тому що, якщо хто не знає, е, тільки хами е, конектяться з е, цим електро е, джі пі ес якорем. Ось, от така вона, друзі, здоровенна. Це американська тарга, тракер. Має він майже шість метрів. Ось так виглядає він у салоні. Так, і ви мене почули. Ось вам цей човен а, а, робиться під нового власника. Це вже дуги заказались, тобто все вже робиться, як кажуть, під ключ. Тобто у нас на сервісі робиться, друзі, все під ключ. Що хочете, можемо і роги поставити. Акумчики, друзі, це супер акумулятори, які майже не розряджаються. Ось теж встановлюються. А. Тому так, друзі, хто ще не успів купити човна, а сезон риболовний вже скоро. Ось, до речі, зараз дуже активувалися, друзі, рибаки, клієнти. Дуже багато замовлень, тому вже човни, друзі, обмежені. Хто ще не встиг купити, знаєте, що робити, пишіть у лічку. І буде вам, як кажуть, щастя. Ну, якось так. Якісь питання пишіть, буду по можливості відповідати.